З Днем вчителя вітаємо вас! Ви запалили іскри в наших серцях, любов і повага тільки для вас. Ви найкращі, ми любимо вас.
Любі наші вчителі! Кажуть, що зорі впливають на настрій, успіхи й навіть контрольні. А ми переконані, найсвітліша зірка в житті кожного учня – це ви. Сьогодні, у День учителя, зірки склалися особливо яскраво, саме для того, щоб подарувати вам трохи гумору, тепла й космічних побажань. Наш шкільний гороскоп – це не просто жарт, це знак від Всесвіту. Вас цінують, люблять і щиро вітають. Тож не шукайте свій знак зодіаку, шукайте свій знак поваги, сузір'я натхнення і планету щастя, яка обертається навколо вас щодня.
Слухайте, усміхайтесь, вірте в дива, ви ж їх творите щодня.
Зірки передають: у кабінеті порядок, як у всесвіті. Юпітер радить завжди тримати курс на успіх, а Сатурн не забувати про відпочинок. Ваш авторитет чаще за чорну діру. Бажаємо, щоб планета Спокій нарешті відкрилась спеціально для вас.
У новому навчальному році нехай щоденники сяють лише п'ятірками, а плани самі складаються в Excel. Марс передає, що ви на своїй орбіті ідеальні. Сузір'я контрольних світиться на повну, ви координатор міжгалактичного навчального порядку.
Зорі кажуть: ви народжені вести крізь бурі свят і квестів. Енергія вашого ентузіазму заряджає цілий клас.
Юпітер захоплюється вашим терпінням до всіх шкільних концертів. Бажаємо зіркових ідей, натхнення і неочікуваних канікул.
Меркурій шепоче: ви хранитель мовної гармонії та літературної сили.
Бажаємо вам без помилок у життя, без пропущених ком та лише яскравих творів.
Сузір'я Кобзаря на вашому боці, і нехай кожен учень буде не просто підметом, а головною зіркою.
Планети аплодують вашій ерудиції від Данте до Ремарка. У вашому всесвіті завжди сюжети, драма і хеппі-енд. Бажаємо, щоб шкільна проза не перетворювалась на трагедію, а всі учні читали не лише Вікіпедію, а справжні шедеври.
Зірки кажуть, ваша формула успіху непохитна. Ви керуєте космосом логіки та алгебраїчних рівнянь. Нехай у вашому житті не буде коренів із мінусів, а задачі завжди мають щасливе рішення. Геометрія схиляє вас перед вашими рівними нервами.
Планета періодично вітає вас реакціями щастя. Ви – алхімік шкільного знання. Нехай ваші дні будуть як реакції, лише позитивні, без зайвих вибухів. А учні хай не плутають глюкозу з глюком.
Ваші горизонти безмежні, як Google Maps. У вас завжди правильний напрямок на заняттях. Бажаємо вам рівних паралелей, веселих меридіанів і карт, на яких немає помилок, а в учнів бажання відкрити нові материки знань.
Хай ваша хронологія буде без запізнень, ви майстер подорожей у часі.
У новому році хай всі війни будуть лише в підручнику, а мир і логіка на кожному уроці. І нехай учні не плутають князів з реперами.
Ваш код на успіх, ваша система без багів. Ви наш техномаг. Хай рік буде як SSD, швидким і надійним, а всі контрольні без помилок у синтаксисі. Зірки кажуть, Ctrl плюс Z, на неприємності вам гарантовано.
You are absolutely amazing. Зірки пророкують, у вас буде рік perfect continuous удачі. Хай кожен учень буде present і не тільки за списком. І нехай з вами завжди буде the best class ever.
Сузір'я творчості посилає вам барви радості. Ви художник і емоційного кольору. Бажаємо натхнення не лише у фарбах, а й у буднях. Хай кожна картина шедевр, а кожен урок виставка душі.
У вашому всесвіті гравітація працює тільки на користь знань. Бажаємо, щоб сила тяжіння не заважала польотам фантазії, а закони Ньютона служили лише для рівноваги настрою, і щоб усі учні нарешті зрозуміли, чим відрізняється напруга від опору.
Природа на вашому боці. У вашому кабінеті оживають клітини, дихають листочки та посміхається мітоз. Нехай учні ростуть, мов дріжджі, і не забувають, що фотосинтез – це не фотосесія.
Спорт планети передає вам вітання. Ви наш супергерой у кросівках. Нехай ваші сили будуть невичерпані, як енергія сонця, і хай діти розтягуються не лише на фізрі, а й дисципліні.
Всесвітнє розуміння та підтримка зірки рекомендують вам власний релакс у стилі уважність. Нехай емоція дітей буде як хвилі контрольовані, а серце завжди спокійне.
Зірки на святковому параді стоять рівно завдяки вам. Ви – головна батарейка шкільного драйву. Бажаємо вам безтурботних сценаріїв, активних дітей і натхнення. І щоб ваша сцена завжди була і світлом, і музикою.
Ви наші шкільні супергерої розуміння.
Планети шепочуть, ваше серце має безмежний Wi-Fi до дитячих проблем.
Бажаємо, щоб кожен випадок був щасливий фінал, а підтримка завжди була поруч.
Зірки захоплюються вашою турботою і добром. Ви тиха суперсила класу.
Хай весь день буде сповнений щастя, успіху та перемог. Всесвіт цінує таких, як ви.
Ваше серце як сонце для всього класу.
Ви завжди поруч і в радості, і в контрольній.
Нехай всі ваші нерви будуть залізні, а учні як м'які хмарки. Ви наша орбіта стабільності.
Усі ми в одній великій шкільній галактиці. І хоч хтось тримає щоденник, а хтось книгу чи клавіатуру, разом ми творимо всесвіт дитинства і майбутнього. З Днем Учителя!